Наша дорога веде до Куп'янська, за межею якого ворог. Чим ближче ми під'їжджаємо, тим помітніші сліди війни. Дим на горизонті – наслідки постійних обстрілів і атак російськими дронами. Ми прямуємо до героя нашого сюжету, з яким зустрічалися рік тому. Тоді він командував ротою БПЛА, а зараз очолює батальйон безпілотних систем «Сапсан». Його звати Олександр, але всі звуть його Шеф. Війна для нього почалася задовго до повномасштабного вторгнення, тож він звик, що фронт змінюється дуже швидко. Хто встиг адаптуватися – живий. І навпаки.
Коли розвиваються безпілотні системи і міняється сама війна, від керівництва управління бригади, і я, і пілоти всі вчаться, тому що, ну, як би там не було, що вже навіть сама дронів, да, вона ж міняється. Наприклад, проводити тільки одну розвідку, це вже позавчорашній день, скиди, удари FPV, це вже вчорашній день. От. А коли оце все відбувається комбіновано, коли йде вже застосування, наприклад, декілька видів безпілотників одночасно, ну це вже сьогоднішній день.
Створення сил безпілотних систем і призначення Роберта Бровді командувачем нового роду військ дали потужний поштовх розвитку цього напрямку. Це дозволило згуртувати зусилля, вивести роботу з тіні окремих підрозділів і підняти рівень розробок та виробництва на новий рівень.
Це, якщо чесно, ті пункти, які назвав командуючий сил безпілотних систем Мадяр, от, і один із пунктів там був нарощування власного виробництва. І ви знаєте, це просто критична необхідність. Чому? Тому що, ж кажу, що ситуація на фронті змінюється не там поступово, вона може змінитися щохвилини. Тому відпір ворогу треба давати новітніми технологіями.
У ворога нині помітний значний прогрес у дронобудуванні. Через це постають нові виклики, які треба швидко і системно нейтралізувати. Одне з сучасних рішень протидії ворожим безпілотникам – це дрони-перехоплювачі.
Дрони-перехоплювачі – це, по-перше, це закриття самих позицій, там, де стоять пілоти мавіків, вампірів, наприклад, ФПВшників, це вони мають їх закривати в першу чергу. Другий поверх – це збиття їх ворожих крил, таких як «Молнія». Третій поверх – це збиття «Зала», «Орлан», «Суперками». Ну і четвертий поверх – це вже збиття шахедів. У мене є такий пілот, зараз він вже командир взводу, Марк.
Який дуже сильно вдосконалив це по збиттях повітряних цілей. Тепер цей дрон називається Маркодрон.
Довелося розбиратися вже і в аеродинаміці, і в крилах, і в авіоніці, і в багатих гіроскопах, акселерометрах і багато в яких таких речах. Вже і виявилося, що і фізика зі школи потрібна. Плюс ще робота інженерів, які модернізували, налаштували піди, налаштували, підібрали правильні частоти. Також завдяки інженерам нам була змога розробити власну станцію з поворотним механізмом, повністю з нуля.
Щоб впоратися з цим завданням, батальйон розширив штат інженерів. Завдяки цьому з'явилися батальйонні майстерні та лабораторії, де вирішують нагальні технічні питання без зайвих затримок. Саме тут проєктують і тестують нові моделі дронів та засоби протидії ворожим приладам.
Вони самі почали робити антени, вони самі вдосконалювали антени. Ці антени набагато дешевші, ніж на ринку. Створюють прототипи нових якихось програми. Безпосередньо ми працювали над перехоплювачами зі стволами для збиття мавіків, розвідувальних дронів, зі скидами. От, то цей дрон назвали «Шеф-1».
Я ебу, сука, заложило, блядь.
Системи протидії ворожим дронам не відступають від і наш основний потенціал в тому, що ми робимо їх максимально ефективними і максимально здешевлюємо це виробництво. І в більшості випадків дуже велику допомогу нам надають в цьому саме волонтери.
Державне фінансування, знає не з розповідей, іде повільно, та волонтери завжди допоможуть. Серед них несподівані учасники – судді з Північного апеляційного господарського суду в Києві, які підключають свої ресурси і команди фахівців. Представники Феміди допомагають із логістикою та фінансами, дають матеріали. Інженери роблять продукти, які реально працюють, від розвідки до знищення ворожих цілей.
Це безпосередньо Хрипун Олег, голова Північного господарського суду міста Київ, Майданевич Анатолій. І люди дуже швидко реагують на наші потреби, і це дає можливість зберегти життя як на лінії фронту, так і там, хто знаходиться в тилу. Ну, уявляєте, якщо, наприклад, пілот збиває там шахед чи молнію, яка залітає дуже далеко. Ну, це ж чиєсь врятоване, чи ланцет. Да? Це чиєсь врятоване життя. Авіоніку до дронів, обладнання, комплектуючі до Цих лабораторій, станки і матеріали для виробництва. Тому це йде набагато все скоріше. Тобто в нас в руках є сучасна технологічна зброя, от, те ж саме оптоволокно, те ж самі інші вироби, які дозволяють нам зупинити ворога і достойно з ним воювати.
Це наша спільна справа. Незважаючи на те, що ми знаходимося в тилу, будемо і подалі все робити для прискорення нашої перемоги.
Однозначно налаштовується дрон і за більшості випадків покращується його управління, маневреність, швидкість, але також немалу роль відіграває майстерність пілота, його навички, його стаж, скажімо так.
Попри дороге обладнання, найважливіший ресурс підрозділу – це люди. Тут злагоджена та ефективна команда, яка показує реальні результати.
Реально прокидається мисливський азарт. Ти вилітаєш на полювання. І в залежності від того, наскільки воно буде вдале, можливо, залежить і чиє життя. Це все відбувається на швидкості, часто дуже в піке, і 90 градусів.
Від першого польоту до висококваліфікованого пілота довгий шлях. Тут важлива кожна деталь – навчання, практика, помилки і терпіння.
У нас перший виліт був саме на FPV бомберів в мене був, це коли був штурм, ми прикривали штурм, подавляли вогневі точки противника скидами. Він не зовсім все пішло тоді по плану, і з всього БК, що в мене було, попав лише однією бімбою куди туди, куди було треба.
Перший вильот – це дуже страшно. Починають пітніти руки. Саме більше тебе кидає в мандраж. Дуже страшно, тому що це, по-перше, бойова частина, яка присоединяється. Ти з нею вилітаєш і ти не знаєш, як вона себе поведе в цілому. Тобто вона може здетонувати, вона може, ну це страшно. Ну, але перший раз був максимально ефективний, я відразу вразив ціль, і це було доволі таки непогано.
На початках були постійно невдачі, і це, в принципі, з однієї сторони тебе демотивувало, але з другої сторони мотивувався тим, що мусиш зробити, мусиш добитися результату, і потім вже пішло. Самі всьому навчалися, самі проходили через всі складнощі. Треба було враховувати горизонт, треба було враховувати там швидкість тої ж цілі, захід на ціль, там, зависання. Зараз набагато проще навчитись, оскільки є люди, які можуть поділитися своїм досвідом, об'яснити деякі нюанси, моменти. Хлопці вчаться і за місяць, за півтора можуть вже бути нормальні пілоти.
Зараз багато бойових інструкторів, які можуть навчити тебе саме тому, що чому тобі потрібно. А на той момент не в кожного інструктора був бойовий досвід, а зазвичай це просто були курси. Тому допомога побратимів на початку дуже сильно виручила і дуже сильно допомогла.
Сьогодні ніхто не веде лік збитих ворожих цілей. Головний результат – знищити окупанта, змусити його піти з нашої землі.
У мене за плечима більше тисячі польотів, так що ні. І тобто там рахунок, який не вівся, тому що за день це могло бути 20, 30, 40 польотів, і просто чисельність не велась.
Ну, я не знаю, чесно сказати, я не рахую. Танки, САУ, гармати, особовий склад противника, автомобільна техніка, укриття.
Ну, <laughs> взагалі-то хлопці дуже цікаві. Підбір таких особистостей. Міша — це пілот. От, ну, він, я рахую його одним із найкращих пілотів. Я думаю, що в Збройних силах вони розпитуються, слухайте, як ваш Міша орієнтується в лісі? Каже, ми днем можемо загубитися там під час розвідки, а він вночі <laughs> літає і вражає цілі. Ну, він дійсно, дійсно такий талановитий, такий самородок.
Рідні мотивують, потрібно їх захищати в першу чергу. Та й взагалі товариші є полеглі побратими, які також мотивують за них помститися.
Шеф каже, що ти найкращий. Чому він так каже?
Не знаю. У нас всі кращі.
Немає значення, ким ти був у цивільному житті – перукарем чи маркетологом. Коли ти усвідомлюєш свою унікальну роль у цій війні, ти стаєш кращим у своїй справі, і це приносить реальну користь. Багато бійців в батальйоні колишні бусифіковані та нині ефективні військовослужбовці.
Людина, навіть якщо вона бусифікована, але вона приходить в бойовий здоровий підрозділ, так, де є хороша атмосфера, де кожний командир підрозділу від командира відділення до командир взводу, ротний, да, він переживає за свій особовий склад, тому що він прекрасно знає, що йому з кимось треба виконувати бойові задачі. От вони дивляться, спостерігають, навчають і допомагають. І тоді ця людина теж розкривається. В мене є дуже багато випадків, я знаю багато випадків, коли люди, які з небажанням йти служити, да, вони там і визивали адвокатів, що їх <laughs> незаконно вручили їм повістки, потім вони ставали дуже хорошими, мотивованими бійцями і прекрасними солдатами, і пілотами.
Я довгий час працював, ну я не знаю, можна назвати його бусифікованим чи ні. Він сам в армію не йшов, він не хотів, його зупинили на блокпості, він просто не впирався, типу він сказав, що ну раз вже так трапилось, то я поїду. Ну це на даний момент це один із кращих спеціалістів.
Справді, є такі люди, є, навіть в мене є такі люди, які от реально просто поприходили, ну, типу, ми не хочемо, ми там не будемо того робити. Але от поприходили і побачили, що ну не стільки все страшно, що може бути все з розумом, може бути все розложено і красиво, і ну, справді, типу, вони зараз стають ще більш мотивованішими і самі перші займають самі перші позиції. Тобто,
Не всі добре проходять адаптацію, не всім пощастило потрапити в нормальний колектив на самого початку, бо дуже багато залежить від цього. Колектив, який виходить, виконує задачі, який доволі професійний, збитий, злагоджений, тоді мобілізовані більшість доволі таки непогано адаптується.
Людей мотивованих багато. Справді, навіть люди, які приходять немотивованими, вони через певний період часу, вливаючись в такий хороший колектив, стають більш мотивованими, навіть чим ті, хто прийшли по контракту сюди.
Проблема, наприклад, з тими, хто прийшов сам, ну, не всі йдуть для того, щоб воювати. Деякі йдуть за грошима. І вся їхня діяльність зайнята лише тим, щоб відсидитися в тилу і отримати зарплатню. Або робити вигляд бурної діяльності, або їздити постійно по навчанням, канючитись, в пошуках постійно тилової посади, але щоб і при цьому і бойові отримувати. Тому тут ще питання, хто кращий. Той, хто прийшов і за того, щоб отримувати гроші, отримати пільги, отримати УБД і через півроку намагатися списатися, піти в відпустку, ну як. Бо людина може прийти, наприклад, відмовлятися йти від виходу, замість нього буде ходити інший, а в цей час шукати, наприклад, собі місце для переведення. І шукати собі тилову посаду з позиції того, що я от уже воював, я от вже все, я був в піхоті, типу я втомився, я хочу в тилову посаду, і його можуть просто перевести в тилову посаду, і толку з цієї людини. Він в тебе просидів, по штату він в тебе є, по факту його в тебе нема.
Є. Є в моєму підпорядкуванні, є такі люди, є. <laughs> Є, і це не одиничний випадок. Але хлопці стараються, хлопці працюють. Хлопці працюють, ну, вони переборюють свої страхи, переборюють свої емоції і, ну, працюють. Кажуть, там, все, йдемо, працюємо, працюємо і тому подібне. Є такі люди, але, ну, в армії не без них.
У мене підрозділ доволі невеликий, то всі дружні, і ми вже знаємо довгий час одне одного. Ті, що приходять новоприбулі, ну поки прийшли молоді, вмотивовані, заряджені, в них дуже швидко все виходить, набагато швидше, ніж в мене. Ми їм допомагаємо, займаємося з ними, там, підказуємо. І ну, в мене з ними до них ніяких питань, ніяких проблем немає. Атмосфера здорова, ні жодних сварок там, чи образ в сторону до одного, ну, за весь час не було.
Це не передати словами, тому що люди до тебе зі всією душею. Що треба, вони надавали, допомогу, яку треба, надавали, ну, тобто морально-психологічну, навіть ту саму підтримку, тому що ти не знаєш, що тебе очікує попереду. Це, ну, колектив відігрує дуже велику роль.
Головне, якщо в людини є бажання, є мотивація, він навчиться, він стане хорошим пілотом, він стане хорошим інженером. Головне – це, кажу, бажання.
У кожного мотивація своя, людська. Та багато хто тут заради дітей, щоб вони росли врешті під мирним небом, могли гратися, мріяти та мати справжнє майбутнє.
Ці малюнки зі мною путешествують з 22-го року. От. Волонтери як допомагали, коли я був в попередніх підрозділах, і завжди надихали нас, відправляли малюнки дітей. І я їх завжди з собою вожу. От. В всі складні задачі, які стоять в нас в бригаді, надихають мене цими малюнками, бо розумію, що перед нами майбутнє дітей.
Діти 11 класу ходили колядувати, зібрали кошти і перечислили на наш підрозділ, і ми склали досить непоганий літальний апарат. От, крило за їхній рахунок, і теж це було, ну, якось так, да, приємно, таке приємна хвилина, коли в тебе вірять люди.
Живуть і працюють пілоти батальйону «Сапсан». Дрончики, тут у нас робоче місце. Там ми заряджаємо дрончики, батарейки, там у нас кухня. А це наш товариш камерний.
Це історія про командну роботу, про людей з різних сфер, які об'єдналися і зробили те, що держава не встигла.
Він у нас замість камери відеоспостереження. Порішає за незваних гостей.
Для бійців це впевненість, що тил працює. Коли кожен знає свою роль і виконує її якісно, з'являється не тільки стійкість, а й ініціатива діяти наперед.
Все, дрончик готовий до роботи. Літає.
Ситуація в тому, що складних задач не буває. Складна задача, щоб наша країна була ціла, от, і суцільна, і щоб діти в подальшому не знали, що таке війна.
Наші воїни виходять на позиції, щоб знищувати ворога та берегти наш спокій. Вони нищать окупанта, спалюють техніку, перехоплюють ворожі дрони, які несуть руйнування та смерть. Роблять це тихо та наполегливо, щодня і щоночі.
Мабуть, дійсно, що я обніму кожного з них і скажу: хлопці, ми це зробили, ми герої, ми цього варті, слово герой. І якщо буде, ви десь почуєте «Слава Україні», відповідайте героям слава, тому що герої – це ми, герої – це наші побратими, які загинули за цей мир.